Багато хто з вас питав, як робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС, яких приступів, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І, от, на прикладі кокосу я покажу, як взагалі працює мозок. цей момент. Короче, уявимо, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це цивільниці, люди, яких в очах там будинки зруйнували, сім'ї померли люди, які пройшли через контраційні табори, і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катакліз середині нашого організму. Уявимо, що у ці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають. Гормони радості, там дофамін, серотонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі, і воно пройдеться по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу. Для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся, типу, от у тебе накачані м'язи. Коли ти довго не качаєшся, вони стукають. Так само і ці нейромедіатори атрофуні. Вони стають несприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш собою накручуєш, коли фух, там погано, я не знаю, що робити, і взагалі паніка, а начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється серетам, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати свій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, наприклад, уява, що це зараз буде капати, дофамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типа. Знову потрапляти в кров і ароматизуватися в картизол. Дефамін, який не сприйняли нейромедіатори, які не засосався моз, знову трансформується в картизол, гормон стресу. І виходить так, що людина, начебто, вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто, от вона зараз криші спигне, начебто, от щось жахливе станеться і так далі. Бо ж людина, живе на картизолі. Картизол це того саме той стан е, нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляються жахливі ситуації на кризи собі в житті, і людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно. Перебувають в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали, да ти сильний, ти молодець, це буде хорошо з тобою і так далі. Це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце, захворювання. Це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли ці нервові закінчення, нейромедіатори відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці нейромедіатори краще захоплювали це все. Або блокують картізол, або блокують, ну щоб знову дофамін не всасовався знову і не перетварявся на кортизол, Блакатери засвоєння у цього зворотнього дофаміну знову в кров.